Добрий день, друзі. Копаю картоплю. Отака вона в мене. Тут гною немає. Отака маленька. Вибираю. Така всяка. Жучок поїв. І така, от, бачите. Неважна картопля, але поки зараз нам по чуть-чуть ми багато не їмо, хватить. На зиму ті два мішка купимо, дай нам, дай нам хватить. Картоплю вредно багато їсти. Тому якось так. Таке, якби було в городі більш города, то садили б. А раз коло хати у нас стільки, це внизу от все. Там ще он до гурки потрошку ще де-не-де попадає, то хай ще побуде, там потім я зілля повиполюю. Боже, такі грудки, оце тако стою і б'ю. Грудкою б'ю. Суша, така суша. А зверху ще в мене город, то хочеться, щоб і помідор був, і, і все потрошку, щоб було. Тому так ми ділимо, дай, щоб літом не куплять, щоб було з'їсти свої картопельки. Ось тут така гора, гора, ну чистенька, гарна така картоплінка. Вона гарна. Отак. Поприбирала трохи ото тут під забором його, косою маленькою повіжинала. А там треба буде, не знаю, такий забор зелений. Не знаю, що з ним робити. Воно то якось так і непогано, гарно. Таке плетуче. О, треба, мабуть, буде на зиму його все прибирати, вирівати. Так, яйцю пообираю. Воно яка грудка. Грудка, грудка. Таке. Все, дорогенькі мої. Я справилася, прибрала я города, слава Господу Богу за допомогу. От трохи перетягала, три отакі кучі. Втомилася. Оце таке життя. Хай лежить, потім перенесеться на гной. Паліть не можна. Ну, тут така взагалі то нема, можна поздно, коли трошки стемніє, то можна і спалити. Все. Отам під забором все зробила, там все.
Пополола. Трошки гурки отуто позабирала, але думаю, хай трошки буде, може ще який гурочок виросте. Аж туди пройшла. Все зробила. Це ведро гурков. Шутка. Оце так деякі кажуть, я ж така хазяйка, от бачите, ведро гурков виросло. Ні, це тут зверху картопля. А це от ще я тако нарвала. Але я могла б сказати, бачите, ціле ведро. А для чого? Нащо брехать? Смисл? Оце ще я понавірвала стільки гурочків. Дай. Хоч трошки щось буде на салатик. А що ж їсти? Треба щось їсти, хоч трошки. У, у городі мати стільки города, клаптик землі, це дуже добре. Хоч є перебудь, считайте, ціле літо. І чесничок, і цибулька. І таке. Капуста ніяка. Я там, я не знаю, скільки пару головок кирі завезла, собі вірвала. І от повірвала, бо вона якась, не знаю, щось таке поробилося страшненьке. Тут теж ще на гной треба перенести. Це ще одо капустина і тут одо щось з'їдають ці слимаки. Треба її теж буде забрати все, тому що з'їдять. Це я нарвала кучку. Та й так. Та й добренько. Низ у мене майже впорядкований. А це хай побуде ще, проте може виросте який гурочок. Я б могла його виполоть, але думаю, ні, хай проте буде. Воно там ще й кабачки ростуть. У нього, бачите. О, все, мої сонечка, я пойду. Перенесу це все, лопатку, да, перенесу косу, позаношу, пойду трохи сполоснуся і водички поп'ю, бо зранку я на городі вже дванадцять часов, а жара тридцять п'ять показує у нас. Мені дуже важко. Викопала картоплю, отдихала і на вечір трошки поробила роботу. Що тут у мене помінялося? Дивіться. Моя мрія здійснилася. Тут тепер видно добрий мостик. Тут забрали смородину, яка не родила. А тут його ж то теж вона не вродила в цьому році. Там вона буде новенька. Вона пустить но-, з корня нові гілочки і буде тоді йошта. Все зробила. Поприбирала, повіполювала камінчики, вже тут добре проходить. Можна по мостику, можна ось. Повирівала я вже помідори.
Деякі побрала, щоб достигали. Тут мені Віталік викосив редьку. Вона пішла вся в стрілки. Так що редьки нема, це мої кавунчики. Кавунчики не важні, такі чуть розові, ми вже їли, цей не знаю. Попробувати можна. Ну, так, поприбирала, позабирала все лишнє. І хорошо. І чистенько, і чистота. Так що сьогодні в мене день не пройшов марно. Ходила до сусіда в гості, вон, до баби Ніни і діда Колі дітей. Саша, син, приходив з невісткою, красоту роблять, прибирають, білять батьківську хату, такі молодці. Та й так, друзі. Ну і на сьогодні буде все. Пойду я знов митися, бриться, готовить їсти. Віталіку на роботу завтра. Друзі, всім до побачення.